Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний, на землі наші, на народ наш, на роди наші стяжати і вогнем святим небесним кривдників і лиходіїв, кривду всякою на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопиляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басорів, нищить кривдників лиходіїв, родів наших у владі нашій, на землях наших. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славмо Бога огня, дорогого гостя нашого. Огонь. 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 Слава Богу огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незліченні. Огню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зелу душ людських. Прийди, огню. <clears throat> Яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многі слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огоню славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава. Слава Богу, Масурія ви, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви за Сварога, яко внуці воява, огонь веле слава, замуннене Сварога тато, хай огонь світ яра, Хай огень, люди яра, люди персти буява, рода славишеня. Огонь наша слава, огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь словена до рая, басурже донава, Сварог огень, огонь Велеслава. Огню світлий красний, силі твої співаю слави величаю, бо ти і прибіжище сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю прочищаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інший, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо, засяявши в дереві соломі, огонь небесний. Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь. Розгоряйся дори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребогатий, Світовида, брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожих. Дану та Водана закликає прийти прибути святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слав'янського, в обороні народу нашої України Руси православної, в обороні земель нашої України Руси православної. Хай Водан, батько, очистить душі силою своєю, змиє всіх кривдників лиходіїв з земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви, бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нене й отче землю рідною на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замунь, які землю в спокою тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави світлої, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Руси, слава. Дана світ не Макоша, Дана свідов'я Замунь, свасті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили, отче роду слав'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас, осяйний небес, та прийми безкровну пожертву нашу, яка у сваргу лине.
Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв, земель наших родів наших у владі нашій, карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші, народ наш багатством незліченними. Ти бо є вічно могутній і всепереможний, Боже слав'ян. Слава Стрибогу, слава, слава. Слава, Сварга, Русь Стрибо, він світ ріторія, род славишень наша, Стрибота твоя сунь. Бережа ріторія, Свамир слава рекоша, Русь Стрибо. Він яс бережа наша, він білбаріт наша, Майя Мара яснаша, Стрибо Велесла. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі, хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатство своє, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огень, ти єдиноволодар земель наших. Ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тебе, огеню, слава та сила Руси. Слава. Слава Огень, рід рекоша, огень Бог Руси, там руштияма, огень ватра єси, огонь ясва мир, огонь Сурія вид. В серці своєму бережемо віру, в огні в Сварога, в Перуна, в Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу тисячоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами. І поки горить від огонь в душах наших, життя і в тілі спопелиш огеню басурів душ наших, народу нашого. Спопели всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огеню! Слава! На цьому Вогнеслава світла завершується, однак ще трошки залишіться з нами, бо, як то вже звиклося у часі війни, то ми робимо ще славбу Перуну і славбу Рарогу. То вже коротенькі обряди, хвилин по 6, по 8, але то є дуже важне. Будьте з нами і будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави Перуну, батьку нашому, бо ми діти Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, батько наш Перун, і сила його це честь і справедливість, доблесть і гідність, суд і правда. Воїнів він наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми осіняє і силами своїми захищає, а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового забирає.